Частина перша. Введення в теорію історії. Наберися сміливості, зроби спробу. Одного разу цар вирішив випробувати всіх своїх придворних, щоб дізнатися, хто з них здатний зайняти в його царстві важливу державну посаду. Натовп сильних і мудрих чоловіків обступив його. «О ви, піддані мої», – звернувся до них цар, – «у мене є для вас завдання важке, і я хотів би знати, хто зможе його вирішити». Він підвів присутніх до величезного замка на дверях, такого величезного, якого ще ніхто ніколи не бачив. Це найбільший і найважчий замок, який колись був у моєму царстві. Хто з вас зможе його відкрити? – запитав цар. Одні придворні лише заперечливо хитали головою, інші, які вважалися мудрими, почали роздивлятися замок, проте незабаром зізналися, що не можуть його відкрити. Якщо мудрі зазнали невдачі, то іншим придворним нічого не залишалося, як теж зізнатися, що це завдання їм не під силу, що воно надто важке для них. Лише один візир підійшов до замка. Він став уважно його розглядати і обмацувати, потім намагався у різний спосіб зрушити з місця і нарешті одним ривком смикнув його. О диво! Замок відкрився. Він був просто не повністю зафіксований. Треба було лише спробувати зрозуміти, в чому річ, і сміливо діяти. Тоді цар оголосив: ти отримаєш місце при дворі, тому що покладаєшся не тільки на те, що бачиш і чуєш, але сподіваєшся на власні сили і не боїшся спробувати. Останнім часом я зібрав велику кількість східних, головним чином перських, історій, міфів та байок. Вони мали відповідати наступним умовам: містити приклади як міжособистісних стосунків, так і душевних конфліктів, і навіть полегшувати слухачеві сприйняття прихованих причин і наслідків цих стосунків і конфліктів. Те, що я звернувся до східних історій, не має принципового значення. Як східні і західні історії, міфи, афоризми багато в чому мають спільне коріння. Їх поділяють, розділяють лише сформовані різні історичні та політичні умови. Багато хто схильний думати, що сказання, казки, саги, міфи, притчі призначені лише для дітей. Однак це не так. Їм властиво щось позачасове. Бабуся, яка розповідає казки європейським дітям, здається такою ж мірою тою, що належить минулому, як і професійний оповідач на Сході.
Очевидно, це тому, що казки і міфи менше звернені до розуму, до якісної логіки, до успіху у справах, а більше до інтуїції і фантазії. З давніх давен люди використовували історії як засіб виховного впливу. З їхньою допомогою у свідомості людей закріплювалися моральні цінності, моральні підвалини, правила поведінки. Завдяки своїй цікавості історії особливо добре підходили для цієї мети. Вони були тією ложкою меду, яка підсолоджувала і робила цікавою навіть найгіршу мораль. Іноді мораль історій можна зрозуміти відразу, а іноді вона прихована і є лише натяк.